Тренувальний план на 5 км – пробігти дистанцію всього за 8 тижнів. 5 кілометрів – більше, ніж просто забіг, шлях до здоров'я і впевненості. Біг на 5 кілометрів – це не просто дистанція, це своєрідна сходинка на шляху до здорового способу життя і набуття впевненості в собі. Для багатьох це перша серйозна спортивна мета, а для досвідчених спортсменів – відмінний спосіб підтримувати форму і отримувати задоволення від руху. Я особисто вважаю, що 5 кілометрів – це ідеальний баланс між доступністю та викликом. Цього достатньо, щоб відчути значний прогрес, але не настільки багато, щоб повністю виснажити сили і мотивацію. У цій статті я поділюся своїми думками і досвідом підготовки до забігів на 5 кілометрів, а також розповім про ключові принципи, які допоможуть вам досягти успіху, незалежно від вашого поточного рівня фізичної підготовки. Я постараюся відійти від простого переказу тренувального плану і запропонувати вам більш широке бачення процесу, що включає психологічні аспекти, правильне харчування і важливість профілактики травм. Чому 5 кілометрів – це круто? Перш ніж зануритися в деталі підготовки, давайте розберемося, чому біг на 5 кілометрів так привабливий. Доступність: вам не потрібна спеціальна підготовка, дороге обладнання або членство у фітнес-клубі. Досить пари кросівок і бажання. Зручність: забіги на 5 кілометрів проводяться дуже часто в різних містах, що робить їх легко доступними для більшості людей. Досяжність: навіть початківці бігуни можуть підготуватися до забігу на 5 кілометрів за кілька тижнів, що дає відмінний заряд мотивації і впевненості в своїх силах. Користь для здоров'я: біг на 5 кілометрів – це відмінна кардіотренировка, яка зміцнює серцево-судинну систему, покращує обмін речовин, сприяє зниженню ваги і підвищує загальний тонус організму. Товариство: участь у забігах на 5 кілометрів – це можливість познайомитися з однодумцями, відчути атмосферу змагання та отримати заряд позитивних емоцій. Ключові принципи підготовки – більше, ніж просто план. Безумовно, наявність тренувального плану – це важливий крок до успіху. Однак, я вважаю, що успішна підготовка до забігу на 5 кілометрів – це набагато більше, ніж просто дотримання розкладу пробіжок. Поступовість: не намагайтеся відразу бігти занадто швидко і занадто багато. Починайте з коротких пробіжок в комфортному темпі і поступово збільшуйте дистанцію і інтенсивність тренувань. Мій особистий досвід підказує, що занадто різке збільшення навантаження часто призводить до травм і вигорання. Різноманітність: не обмежуйтеся лише бігом.
Включіть у свої тренування інші види діяльності, такі як плавання, велосипед, силові вправи та йога. Це допоможе зміцнити м'язи, поліпшити гнучкість і знизити ризик травм. Відпочинок та відновлення. Не нехтуйте днями відпочинку. Організм потребує часу для відновлення сил і адаптації до навантажень. Я рекомендую включати в свій графік не тільки дні повного відпочинку, але і дні легкої активності, такі як прогулянки на свіжому повітрі або йога. Харчування. Правильне харчування грає ключову роль в підготовці до забігу. Переконайтеся, що ваш раціон збалансований і містить достатню кількість білків, вуглеводів і жирів. Не забувайте про важливість гідратації, пийте достатньо води до, під час і після тренувань. Слухайте своє тіло, це, мабуть, найважливіша порада. Не ігноруйте сигнали, які посилає вам організм. Якщо ви відчуваєте біль, втому або дискомфорт, зробіть перерву і відпочиньте. Розбираємо тренувальний план, мої доповнення та коригування. Ґрунтуючись на своєму досвіді і рекомендаціях експертів, я пропоную кілька доповнень і коригувань до стандартного тренувального плану підготовки до забігу на 5 кілометрів. Розминка і заминка. Не нехтуйте розминкою перед кожною пробіжкою і затримкою після. Розминка повинна включати динамічну розтяжку і легку пробіжку під тюбцем, а заминка – статичну розтяжку основних груп м'язів. Інтервальні тренування. Інтервальні тренування – це відмінний спосіб поліпшити швидкість і витривалість. Почніть з коротких інтервалів і поступово збільшуйте їх тривалість та інтенсивність. Тривалі пробіжки. Тривалі пробіжки – це важливий елемент підготовки до забігу. Вони допомагають зміцнити м'язи, сполучну тканину і поліпшити витривалість. Почніть з коротких тривалих пробіжок і поступово збільшуйте їх тривалість. Силові тренування. Силові тренування – це важливий елемент підготовки до забігу. Вони допомагають зміцнити м'язи, поліпшити стабільність і знизити ризик травм. Крос-тренінг. Крос-тренінг – це відмінний спосіб урізноманітнити тренування і знизити ризик травм. Психологічний аспект – настрій на перемогу. Підготовка до забігу – це не тільки фізична, а й психологічна робота. Важливо налаштуватися на перемогу і візуалізувати успішне завершення дистанції. Постановка цілей. Поставте перед собою чіткі та досяжні цілі. Візуалізація. Уявляйте собі успішне завершення дистанції. Позитивне мислення. Вірте у свої сили і не дозволяйте негативним думкам заважати вам. Підтримка. Знайдіть підтримку у друзів, родини чи інших бігунів. Профілактика травм. Бережіть себе. Травми – це часте явище серед бігунів.
Щоб уникнути травм, важливо дотримуватися наступних правил. Правильне взуття: використовуйте кросівки, які підходять для вашого типу стопи і біговій поверхні. Поступовість: не збільшуйте навантаження занадто швидко. Розігрів і заминка: завжди розігрівайтеся перед тренуванням і заминайтеся після. Слухайте своє тіло, не ігноруйте сигнали, які посилає вам організм. Консультація з фахівцем: якщо ви відчуваєте біль, зверніться до лікаря або фізіотерапевта. Мій особистий досвід від новачка до впевненого бігуна. Коли я тільки починав бігати, мені здавалося, що 5 кілометрів – це величезна дистанція. Я боявся, що не зможу її подолати. Однак, завдяки терпінню, наполегливості і правильній підготовці, я зміг не тільки пробігти 5 кілометрів, але й поліпшити свій результат. Зараз я регулярно беру участь в забігах на 5 кілометрів і отримую від цього величезне задоволення. Висновок: біг на 5 кілометрів – це більше, ніж просто спорт. Біг на 5 кілометрів – це не просто спорт, це спосіб життя. Це можливість поліпшити своє здоров'я, набути впевненості в собі і познайомитися з новими людьми. Якщо ви хочете спробувати свої сили, я рекомендую вам почати підготовку до забігу на 5 кілометрів вже сьогодні. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам досягти ваших цілей і отримати максимальну віддачу від бігу. Удачі! Пам'ятайте, головне не швидкість, а регулярність і задоволення від процесу. Не бійтеся ставити перед собою нові виклики і постійно вдосконалюватися. І найголовніше, слухайте своє тіло і насолоджуйтеся кожним кроком. Почніть сьогодні, і ви не пошкодуєте. Біг – це свобода.